Як написати формальний лист або імейл італійською? Формальний лист має чітку структуру і звертатися потрібно на ви – dare del lei. Перший пункт – це звернення. Якщо не знаєш ім'я адресата, destinatario, пиши «Egregio, egregia», «Signore, signora», «Шановний, шановна», «Пане, пані». Якщо ж знаєш, пиши «Gentile dottoressa Carta», «Шановна докторко Карта». Другий пункт – це вступ. У першому реченні пояснюємо, з якою метою пишемо. Тут також можна коротко представитися.
Mi chiamo Andriy Shevchenko e sono uno studente di italiano. Le scrivo per chiedere informazioni riguardo al corso di lingua italiana per principianti. Мене звати Андрій Шевченко, я студент італійської мови. Пишу вам, щоб дізнатися інформацію про курс італійської для початківців.
Третій пункт – це основна частина листа. Розкриваємо тему чітко та без зайвих емоцій.
Vorrei sapere quali sono i requisiti di iscrizione e il costo del corso. Хотів би дізнатися про умови запису та вартість курсу.
Четвертий пункт – це закінчення. Зазначаємо, що чекаємо на відповідь та дякуємо.
Rimango in attesa di una sua gentile risposta. La ringrazio per l'attenzione. З нетерпінням чекаю вашої відповіді. Дякую за увагу.
П'ятий пункт – це заключна фраза та підпис. Cordiali saluti, Андрій Шевченко. У коментарях напиши слово «мейл», і я пришлю тобі список е, можливих звернень та заключних фраз. Чао!